Добрий день, чи можу я до вас звернутися? Наразі у Харкові створений новий департамент інклюзивної доступності та безбар'єрного середовища. На вашу думку, що повинно робитися у місті для людей з особливими потребами, для людей з інвалідністю?
Ну, в першу чергу допомагати, навірно, во всіх питаннях, надати їм транспортні засоби, зробити пандуси.
Пандуси та дороги, на першу думку.
Пандуси так, це дуже добра ідея. Так, ну.
Спочатку треба зробити, мабуть, оці під'їзди в аптеки, в магазини. Отаке. Ну і щоб було все доступно для них.
Добрий день, чи можу я до вас звернутися?
Так, звичайно.
Наразі у Харкові створений новий департамент інклюзивної доступності та безбар'єрного середовища. На вашу думку, що повинно робитися у місті Харкові для людей з особливими потребами, для людей з інвалідністю?
Мені здається, що в Харкові вже багато зроблено. І мені здається, що для колясочників багато. Але зараз війна. Ну, мені здається, що це може в шпиталях щось таке, щоб зручніше було військовим, бо Харків, він же ж прифронтове місто і, мабуть, щось таке масштабне планувати, будувати, не на часі.
Облагороджуватись бордюри, сходинки, та робити більш доступним сходи у метро, у транспорті та у всіх адміністративних закладах.
На ступеньках підйоми. Якщо говоримо про метро, то обов'язково ліфти, спуски, тому що навіть підйоми по ступенькам це, ну, <laughs> там самі розумієте, що ніяк. Я думаю, і тут потрібно запитувати саме у людей з інвалідністю насамперед. Допомога від людей і розуміння, тому що, ну, ми повинні звикати, що зараз цього буде багато, і не люди з інвалідністю повинні звикати до гражданських, так, з яких все окей і все начебто, тому що досі люди чомусь дивляться отак, <laughs> і це проблема. Люди повинні звикати, насамперед все залежить тільки від людей.
Я вважаю, що потрібно ставити спеціальні доріжки для незрячих. Ось, на пішохідних переходах покращувати ну, як звукові от ці от переходи. Ось, тобто це вже буде гарним початком для. Ну, це в Харкові є, але ну, більше потрібно цього. Ось так, ось якось так.
А я як професійний будівельник, я знаю, наскільки це важливо. Тобто всі об'єкти, які ми будуємо, ми будуємо саме з цими обладнанням, з підйомниками, з пандусами. І вважаю, що всі потрібно, щоб всі так робили. І навіть ті місця, не які тільки будуються, а ті, які вже побудовані, але в них немає доступу для інвалідів.
Наразі створений новий департамент інклюзивної доступності та безбар'єрного середовища.
На вашу думку, чим він повинен займатися?
Вони повинні насамперед контролювати виконання всіми установами вимог до доступу інвалідів. Ну, тобто, щоб був якийсь реальний контроль за цим, виконують це державні насамперед установи, ну і якісь, як це сказати, місця загального користування граждан, щоб вони всі були обладнані, і якщо це не вирішили, то щоб це каралося якось законом фінансово, можливо, бо у нас працює тільки фінансова кара.
Це крута ініціатива, на мій погляд. Я думаю, що слід почати з доступності простору, бо я декілька разів натикалась в Інстаграм на відео, де хлопці з інвалідністю на візочках намагалися потрапити або у кафе, або до магазину. І от пандуси – це біль, напевне, ще до воєнного часу. Тому я думаю, що на це слід звернути увагу. Тобто це бордюри, східці, доступ спуску у метро, бо ми ж з вами бачимо, що це не окей. Але, ну, і думаю, взагалі простір підлаштовувати для потреб людей з інвалідністю. Я вперше чую, що створили такий департамент. Ну, це дійсно, на мій погляд, гарна ініціатива.
Так, вчора.
Подивимося, як будуть працювати і як будуть вирішувати нагальні потреби.